Діти для армійців. Учні села Червона Слобода на Черкащині з літа допомагають воякам. Взялися майструвати з дерева корисні речі для кухні, лопатки для пательні, підставки під гаряче, дошки для нарізання, совки і швабри. Вироби ці продають, а вторговані гроші віддають волонтерам на потреби захисників. З доброчинцями спілкувалася Ірина Цимбал.
Хорошо, придавлюєш оцей той, хорошо. Придавлюєш, давай. О, молодчинка. Тепер узяв, перевір, чи воно міцно тримається.
Дощечка за дощечкою, висушені, проклеєні з'єднання, скріплені саморізами. Вийшов міцний стільчик. Шестикласники Червонослобідської школи номер 2 опановують роботу з деревом. Все, що вчили під час пандемії ковіду онлайн, застосовують на практиці. Робили це майже все літо. Десятирічний Гриша не пропустив жодного заняття.
Мені сподобалося, що я щось буду робити своїми руками, я навчуся і потім теж зможу робити.
Підставки під гаряче, ляпавки, совки, дошки для нарізки, лопатки для пательні, швабри. Усе це хатнє приладдя вже знають, як зробити 11-річки.
Лівою рукою тримаєш оце ось, да? Береш саморіз, вставляєш правою, лівою рукою допомагаєш і закручуєш.
Поряд з хлопцями працюють і дівчатка. Влітку весь вільний час проводили з користю. Хто хотів, опановував дерево, але більшість школярок плела патріотичні браслети. Кажуть, це теж їхній вклад у майбутню перемогу.
Я робила шкатулку із таких дерев'яних паличок. Також літом, майже всі канікули, ми робили такі браслети із бісеру. Там і в Маріуполі, і в Харкові, там дуже тяжка ситуація, але ми всіми силами намагаємося допомогти.
Проєкти роботи з деревом почали ще до війни, розповідає вчитель. Втілити їх завадив карантин. Влітку дітям треба було дати якесь заняття. Більшість хотіла допомагати армії, але не знала як. Так організувала акцію «Допоможи Збройним силам України, долучись до перемоги». Батьки дали дозвіл і закипіла робота.
Із підручних матеріалів це було шини від автомобілів, обрізки дерев, гілля, обрізки металолому. Працювали ми по півгодини, по годині. Все залежало від сигналів тривоги.
Складніше було з реалізацією виробів, каже вчитель. Виручила місцева церква, допомогла продати виготовлене. Вторговані 3,5 тисячі гривень віддали волонтерам, а ті додали їх до збору на потрібне бійцям обладнання. Нині дітлахи майструють після уроків або у вихідні вдома, бо тепер є попит на їхні вироби, і ці школярі понад усе мріють про перемогу.
Я хотів би побажати нашим захисникам сил, здоров'я і перемоги.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.